Дуже болить душа, серце за ті дії, що дійсно відбуваються на території Сходу України. І, звичайно, життя людей нічого не може, е, е, нема тако, не, нема, не, неоціненне є. І, е, але те, що ми маємо передати у спадщину своїм нащадкам, ми мусимо зараз подумати про, про це довкілля, про природу, про, про людей, які будуть жити, наші нащадки в цьому середовищі, в цьому довкіллі. І хочу е, таку свою доповідь присвятити саме воді і питній, і стічним водам, тому що частина населення Сходу України якраз користується е, питною водою з поверхневих джерел водопостачання. Е, основними такими артеріями, артерією як Донецької, так і Луганської областей є річка Сіверський Донець. І є доволі багато приток цієї річки, є доволі багато водосховищ на території. От я таку зробила коротку інформацію, зібрали матеріал про основні водні об'єкти Донецької області. Бачимо, що їх є чимало, і саме самі водні артерії цих областей я ще згодом покажу на карті. Бачите, яка гарна природа, які гарні ландшафти. Коли, коли ми побували на цій території, це повністю зруйновані. Ну, ми були на території нацпарку е, Святі Гори і крейдо, е, крейдового, крейдова флора степового заповідника. І е, це просто зруйновані цілісні природні ландшафти. Просто е, тяжко дивитися, як екологам, як експертам, тяжко дивитися на це все. От така насиченість нас водотоками якраз Луганської і Донецької областей. Розташування доволі насичене. Бачимо, що в Донецькій області є е, така доволі насичена. Е, насичена. І що, на що я хочу звернути увагу? Що протяжність Сіверського Донця на території України понад тисячу кілометрів. Але, ви знаєте, в цьому житті нічого не буває ненаказаного, не, необоротного. І річка Сіверський Донець потрапляє саме в річку Дон. Всі стічні води, звичайно, потрапляють у річку Сіверський Донець і, відповідно, потрапляють у річку Дон. Немає замкнутого середовища, немає вакууму, і всі ці хімічні речовини назад повертаються до наших сусідів-слов'ян. Це, це правда. І, та, І є, знаєте, десять заповідей Божих, і однією з них, з цих заповідей, є «не зроби зла своєму ближньому». І е, це може віддатися, звичайно, це вже філософія в якомусь там коліні, але ми мусимо на це також звертати увагу. Ця річка і ці забруднені води, я потім надалі буду наводити якраз характеристику тих зруйнованих цілих і станцій очистки води, і очисних споруд надалі. Найбільші очисні споруди вони, ми маємо в Донецьку, в самому місті Донецьк навколо чотири очисних споруди, чотири очисних станції води. І бачимо, що зараз відбувається в Донецьку, яка там ситуація, які там обстріли відбуваються і що відбувається в аеропорту. Така насиченість очисних споруд на території Донецької області. Я попробувала це в Google Earth на, накласти. Бачимо, яка і всі стічні води з очисних споруд, звичайно, йдуть у поверхневі водотоки. Така картина ми маємо із каналізаційними і водопровідними мережами. Так само привела приклади про пошкодження і фільтрувальних станцій. І, е, в чому ще проблема? Потрапляють снаряди в різні промислові об'єкти, знеструмлюються цілі міста. Відповідно, знеструмлене місто – це залпові викиди забруднюючих речовин, сотні тонн забруднюючих речовин в атмосферу, аналогічно скид неочищених стічних вод у поверхневі водотоки, тому що всі стічні води з очисних споруд потрапляють в поверхневі водотоки. І коли ми бачимо чи чуємо в засобах масової інформації інформацію про знеструмлення тих самих очисних споруд, це ми маємо собі уявляти, що чорна, чорнюща, забруднена вода, якщо це подивитися органолептично просто, за органолептичними показниками, це просто буде чорна вода. Це крім неорганічних таблиці Менделєєва, це буде купа ще органіки, яка потрапляє саме в поверхневі водотоки. І е, бачимо, які насосні станції з перекачки води, пошкоджені очисні споруди. Також я старалася зробити таку вибірку. І е, були, е, тобто кожна зупинка електроенергії – це чергове забруднення навколишнього середовища, забруднення води. От об'єкти водопостачання Луганської області, це централізованого водопостачання. І також ми бачимо такі, насичену таку карту. І за інформацією, ми якраз зробили запит, це було в жовтні місяці, в Санітарно-епідеміологічну службу України про контроль і про наявність джерел централізованого водопостачання. І за цією інформацією ми маємо таку ситуацію про колодязі, про каптажі, про артезіанські свердловини. Ми бачимо, яка величезна Перепрошую, це децентралізованого, там пропущене ще префікс децентралізованого водопостачання. Е, і ми бачимо, яка величез-, величезна кількість джерел децентралізованого водопостачання на сході України. Відповідно, ці всі стічні води, які потрапляють в навколишнє середовище, порив цих трубопроводів, так, насо-, пошкодження насосних станцій, це все міграція цих речовин, забруднюючих речовин в ґрунтові води, в артезіанські свердловини. І ми, на жаль, на сьогодні не можемо цього контролювати. Якщо ми змогли під час нашої експедиції на території, на територію Красного Лимана і поблизу Слов'янська е, обстежити там річку Сіверський Донець, там в районі Щастя, міста, міста Щастя, то ми, на жаль, не можемо прослідкувати саме воду, наприклад, в артезіанських свердловинах, там, наприклад, провести моніторинг, закласти бурові свердловини, зробити, пробурити свердловини для моніторингу води. Робимо те, що можемо. Така ситуація. І е, також навела деяку ситуацію, е, таку вибірку про пошкодження інфраструктури, яка стосується очистки води, і ми маємо, що і в, там, насосні станції в багатьох районах Луганської області також були зупинені і на довгий час припинили свою роботу. Проблема питної води. В зв'язку із військовими діями в деяких районах Луганської і Донецької області зупинені поставки хлору для знезараження цієї води питної. Я казала, що частина населення бере питну воду з поверхневих водозаборів. І е, якщо взяти привізну воду, ну скільки можна цим людям в тих військових під обстрілами снарядів привезти води? І, звичайно, дуже добре, що знаходяться люди, волонтери, які зможуть, можуть в тих бутлях, в тих пляшках, в чому тільки можуть доставити цю питну воду до цього населення. Тому що залишилися дійсно на території ті, хто потребують цієї допомоги. Це люди, можливо, навіть не мають коштів на квиток, щоб дібратися, наприклад, до інших родичів, там, чи на Західній Україні, чи на півночі, і потребують е, дійсно елементарного, наприклад, в даному випадку питної води. Е, якщо ми візьмемо ще потрапляння цих всіх снарядів в небезпечні об'єкти, екологонебезпечні об'єкти підвищеної небезпеки, то це також сотні тисяч потрапляння, і це взагалі техногенна катастрофа. І це ми не можемо казати, що внаслідок розривів снарядів ми не забруднимо воду, ми її забруднимо, тому що внаслідок розривів снарядів ці всі речовини розсі... в процесі розсіювання потраплять в ґрунт. З ґрунту будуть мігрувати, з ґрунту будуть мігрувати у водоносні горизонти. І все одно вони рано чи пізно прийдуть до людей.
Ми маємо таку ситуацію, що водоканал Луганської області знаходиться на, на сьогодні на порозі техногенної і санітарної катастрофи. І е, звертаємося, якщо тут є представники органів СЕС, звернути на це увагу і дійсно розповідати про ці заходи, які вживаються для людей, і доводити до відома, щоб люди знали, що робити і як їм в даному випадку. Ми своїми силами, е, за допомогою наших експертів зробимо, розробимо, постараємося розробити низку заходів і таких, можливо, листівок інформаційних з розробки першочергових заходів для, наприклад, для збереження, наприклад, тих самих людей і убереження від якихось негативних забруд... негативних впливів знезараженої води і інших забруднених вод на військо... на території, які, які якраз піддаються обстрілам і на яких проходять військові дії. Маємо, звичайно, страшну ситуацію і хочемо привернути увагу, консолідувати усі зусилля, усіх органів. Якщо колись сварилися, наприклад, Міністерство охорони здоров'я з Мінприроди, то просимо, то просимо, якщо це таке бувало, бо різні структури, різні, сісти всім за круглий стіл, виробити спільний план дій. Тому що те, що ми залишимо для наших нащадків, може бути, ну, я не знаю, сотні років, не, не піддаватися відновленню, не піддаватися реабілітації, тому що навіть якщо ми візьмемо ті з таблиці Менделєєва важкі метали, вони знаходяться в довкіллі і не виводяться з довкілля, з довкілля сотні років. Не говорячи вже про організм людини, якщо вони потрапляють через їжу, через вирощування тої сільськогосподарської продукції. І такі висновки короткі, я коротко, це пошкоджені каналізації і водопроводи, знеструмлення станції, я про це говорила, не проводиться хлорування і знезараження води, не працюють очисні споруди, постійна загроза потрапляння у водні об'єкти небезпечних відходів. Я надалі буду мати таку ще доповідь про небезпечні відходи, про пестициди, про перший клас небезпеки, скільки там ртутьвмісних відходів знаходиться на території цих областей. І ми побачимо, що ми маємо звернути і всі разом розробити план дій, зібрати усі міністерства для того, щоб зупинити це знищення людства, знищення природи. Дякую за увагу.
Так. Е,
Висновок сісти всім, да?
Ні, розробити план дій і звернутися до
Ясно, я вибачте.
І діяти.
світової та і діяти не, не на словах, а на ділі.
Так.
Дякую.
Так, дякуємо пані Аллі. Наступним доповідачем у нас буде Тетяна Боднарчук, яка представляє Державну екологічну інспекцію в Львівській області. І її доповідь буде стосуватися методу.